Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Ридають всі, не стримати гірку сльозу. Покотились сльози по щоках і оборони. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють у майбутньому вже скроні, не поплаче дівчина, ще юна і кохана, героя свого наяву, а тільки в сні. А когось вже не побачать діти й мама, когось дружина не побачить, ні. Не збудуться мрії заповітні та бажання. Хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбили вщент усі надії і сподівання, кулі, що були вийняті з голів і грудей.
Нелюди, по майдану боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначені, слова в них щирі і красномовні. Вони в країні славні сині. Спасибі вам, усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жаху та боротьби.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно. Стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щире це і палко говорю, я крикну: Слава Україні! Навіки слава! Я завжди скажу.
Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони ішли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня – герої незборені, найкращі, найвідважніші сини.
Яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та іще нема. Там батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки.
Повернуться живі.